Тема нашого проєкту «Граючись-навчаємось разом з Peppy pals». Тема тижня – ліс. Мета проєкту – поглибити знання та уявлення дітей про ліс, активізувати і збагатити словник з теми, розвивати логіко-математичні здібності та творчий потенціал дитини, використовуючи проєкт Peppy pals. Попередня робота – знайомство, заняття до Дня друзів, на якому дітки разом з Peppy pals розмірковували, хто ж такі справжні друзі, та вчилися миритися.
Дружити – це підтримувати, співчувати друзям, навіть коли ти сам маленький і слабкий.
Битися не билися. Трохи посварилися, потім посміялися і друзями зосталися.
Та заняття до свята добрих справ. Регі та Ізі розповіли малятам, як вони допомагали Келі.
Сподобалась наша історія? Як ви гадаєте, ми добре з Ізі вчинили, що поділилися обідами з Келлі?
У понеділок, перший день проєкту, дітки та Peppy pals слухали, обговорювали віршик про ліс та відправились у віртуальну подорож. Вівторок – казка разом з Peppy pals
Сьогодні ми з вами познайомимося з казкою, а називається вона «Чому зайчик взимку шубку змінює?». Ви хочете дізнатися, чому? І Peppy pals хоче дізнатися.
та аплікація Скелі. І ось таке чудо-дерево прислав нам Богданчик. Середа. Математика з Peppy pals. Дітки грали в різні логіко-математичні ігри. Яка цифра на твоєму стільчику?
Один ргав, бо я прийшов перший.
А у мене цифра 2, бо я друга, а я забула свою цифру. Малята, підскажіть мені.
Четвер. На занятті з розвитку мовлення малята та звірята вчилися утворювати нові слова, грали в гру «Впізнай дерево» та слухали віршик про новорічну ялиночку.
Сосна, сосновий ліс. Пугу, пугу. Ргав, це березовий ліс.
А Семі приніс діткам цікаву нову гру.
Малята, для вас цікава та корисна гра. Роби, як я.
А в п'ятницю Габі навчила діток малювати цеглинками Лего.
Подивіться, яка гарна робота. Подивіться, який Максимко задоволений. Як мені подобається таке зимове дерево. Спробуйте і ви.
А ці веселі фото з пластиліновими іграшками під ялиночку прислала нам Амелія.
Види та форми роботи з дітьми. Слухання та обговорення вірша Надія Красоткіна «Ліс», віртуальна подорож, ліс – це диво, ліс – це казка, знайомство з казкою «Чому зайчик взимку шубку змінив», аплікація «Зимове дерево», логіко-математичні ігри, знайди свою цифру, третій зайвий, хто де живе, коли це буває. Мовленнєві ігри на збагачення словника, нейропсихологічна гра «Роби як я», нетрадиційне малювання, в лісі випав перший сніг. Висновки. Програма соціально-емоційного розвитку дітей «Веселі друзі» дозволяє в умовах дистанційного навчання урізноманітнити зміст, методи та прийоми освітнього процесу, допомагає створювати умови для дитячої активності та викликати у малят емоційний відгук на заняття.